Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 21 травня 2015 року, четвер. Вознесіння Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Праздник Господнього Вознесіння завжди припадає у четвер на 40-й день після Христового Воскресіння. Це один з великих господських праздників і має дев'ятиденне попразднество. Він звеличує подію Христового Вознесіння на небо та підкреслює її значення для Христа і для нас. Святий Йоанн Золотоустий у своїй проповіді на Вознесіння каже: «Сьогодні людський рід совершенно примирений з Богом, зникла давня боротьба і ворожнеча. Ми, що були недостойні жити і на землі, вознесені на небо. Сьогодні стаємо наслідниками Небесного Царства. Ми, що не вартуємо і земного, виходимо на небо і унасліджуємо престол Царя і Господа. А людська природа, перед якою Херувим боронив рай, піднесена тепер понад усякого Херувима». У пам'ятках трьох перших сторіч нічого не сказано про цей праздник. Не згадує про нього і письменник Ориген, який перераховує християнські праздники у восьмій книзі свого твору «Проти Цельсія». Знавці обряду вважають, що в перших трьох віках цей праздник святкували разом з праздником Зіслання Святого Духа. Сільвія Аквітанська не називає цей праздник Вознесенням, а тільки 40-м днем після Пасхи. У IV столітті праздник Господнього Вознесіння стає загально визнаним. Історик Сократ називає його всенародним праздником. Праздник Вознесіння звеличили своїми проповідями святий Йоанн Золотоустий, святий Григорій Ніський, святий Епіфаній Кипрський, Лев Великий та інші. У IV столітті цариця Єлена поставила храм в честь цього празника на місці Христового Вознесіння. Дух богослужень цього празника в загальному бадьорий і радісний. Свята Церква радіє славою Христа Богочоловіка, що засів по правиці Отця. Він вознісся на небо, щоб зіслати нам Утішителя Святого Духа, та щоб, як він сам каже, приготовити нам місце. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з 24 глави, з 36 по 53 стишок, де є такі слова. Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і до них каже: «Мир вам!» Вони ж налякані та повні страху, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого ті сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам.
Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я їх маю. Сказавши це, він показав їм руки й ноги. А як вони з радощів не йняли йому ще віри і чудувались, він сказав: «Чи маєте ви тут що їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби, він узяв його і спожив перед ними. Потім Ісус до них промовив: «Це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, в пророків та у псалмах». Тоді відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання, і до них мовив: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетеся силою з висоти». І він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Сьогоднішнє свято приносить християнам неабияку радість. По-перше, радість, якою були сповнені апостоли, бачачи Спасителя, який своїм вознесінням возніс також і нашу людську природу на небо, відкриваючи тим самим для людей Боже Царство. Інша радість також не менша, через те, що ми з вами можемо вільно черпати з джерела євангельської науки, а особливо науку про Боже прощення, яке дається нам в ім'я Ісуса Христа. Саме через апостолів та їхніх наступників ми стали спадкоємцями Божого откровення та спадкоємцями Божого Царства. Тому в сьогоднішній день приносимо їм особливу подяку за те, що Христову благовість донесли і передали також і нашому народові. Задумаймося, якою б радістю сповнився увесь світ, якщо б якийсь науковець винайшов ліки від раку та передав їх людям. Саме такою радістю сьогодні сповнилися апостоли, бо Христос їм та через них передав ліки від гріха, що є покаяння та надію на вічне життя у небі.
Є два бажання, здійснення яких може скласти істинне щастя людини – бути корисним і мати спокійну совість. Лев Миколайович Толстой.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.